Що роблять дівчата на гаївках? Правильно, гадають. А що вони роблять на Купала? Знову ж таки гадають. А як ви думаєте, що вони роблять на Андрія?
Так, знову ж таки гадають. Дівчата тільки й думають, де і як шукати свого судженого рядженого. А ось ми, хлопці, справді знаємось на святкування, в тому числі, як проводити День Андрія.
Я, Ярослав Грицюк, та мій друг Орест Шуляр сьогодні розповімо, що ж це за свято і як правильно робити збитки. Поїхали!
У давнину осінь для молоді була порою розваг, адже врожай зібраний, а до посівів ще далеко. Тож молоді парубки восени знайомились з дівчатами, гуляли, приглядали собі наречених на майбутнє. Дівочим святом був День Катерини, тобто сьомого грудня, а ось хлопцям дістався День Андрія.
Я читав, що хлопці колись теж займались чимось схожим на гадання. Так, День Андрія колись називався Днем Калита, а Калита наші пращури-язичники вважали богом сонця.
Так, колись тринадцяте грудня вважали днем протистояння тепла і холоду, багатства і бідності, добра і зла. Хлопці вірили, що певними ритуалами можна задобрити Калита, і він пошле добру дружину.
Чуйну, люблячу, добру, хорошу та мудру мати. Хіба нам так багато треба?
І справді, от тільки щоб знайти таку дівчину, юнаки не підписували клаптики паперу іменами, а робили збитки. Так, це свого роду був спосіб залицяння до дівчини. Увечір Андрія, чи то пак Калита, хлопці смикали дівчат за коси і перевертали відра з водою, які молодиці носили з криниці. Ну, скажу чесно, не найкращий спосіб сподобатись дівчині.
Ввечері на Андрія неодружені хлопці та дівчата разом розважалися. Господиня, що приймала їх у своєму домі, пекла велику паляницю, яка так і називалась – калита.
Паляницю підвішували до стелі, а юнаки підстрибували, щоб відкусити шматочок. Невинне заняття, я б сказав. От тільки в той же час збитки робили ті хлопці, яких не запросили на вечірку.
Але збитки на зло були швидше винятком. Насправді ж суть таких бешкетних вчинків ось у чому. Хлопці забрали всі фізичні перепони на шляху до дівчат, які їм подобались, і забирали буквально.
Збитки робили лише незаміжнім представницям прекрасної статі. З їхнього подвір'я знімали браму і ховали їх десь в іншому кінці села. Так хлопець натякав, що ця дівчина йому до вподоби.
І що важливо, усі збитки парубків пробачали у цей же ж вечір. Якщо хлопець робив погані вчинки у інший час, йому були б непереливки від батька дівчини.
Але закохані юнаки не обмежувались одними воротами. На Андріївський вечір хлопці просто обожнювали підкрадатись до дівчат і заважати їм ворожити. Всі знають простий спосіб гадання з чоботом. Дівчата знімають його і кидають. В який бік впаде носок чобітка, звідти й прийде наречений. У давнину хлопці підкрадались і забирали чобіт, так що дівчата годинами шукали це своє пророче взуття.
Зараз юнаки і брами знімають, і за коси смикають, і ворожити заважають. Та є ще кілька способів, як можна нашкодити дівчині. Вони беруть предмети побуту та закидають їх на дах будинку.
А є і лайт-версія збитків на Андрія. Наприклад, поставити під двері коханої гарбуза або застелити вікна темним полотном. Тоді ранок для такої дівчини буде дуже несподіваним.
От тільки у сучасних умовах ці бешкетні вчинки важко реалізувати, адже на дев'ятому поверсі до вікон і не дістанешся. Тому ми, хлопці двадцять першого століття, імпровізуємо і вигадуємо щось на сучасний манер. Наприклад, малюємо фарбами по парканах або прикрашаємо гілки дерев гірляндами із туалетного паперу.
Головне не переборщити. На старому паркані можна і балончиком побризкати, а от пам'ятки культури та старі будинки псувати не варто. Ми хлопці на Андрія, збитошники, а не вандали.
Так що тепер ви знаєте, що можна утнути на Андрія і що ці вчинки означають. Сюжет підготували ми, Ярослав Грицюк та Орест Шуляр. Всім дали збитків.
Па-па.
Па-па!